Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Kia Sorento. Свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль тринадцятого року, два і два дизель, повний привід, автоматична коробка, двісті двадцять пробіг, за ціною сімнадцять дев'ятсот доларів. Шкіряний салон бачимо. Більше інформації уточнюйте. Audi e-tron. Так, автомобіль двадцятого року, сто вісімдесят три пробігу, електромобіль за ціною вісімнадцять п'ятсот доларів. Тут контакти до продавця. Фіксуємо ВІН-код. Так, тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, друзі, маємо такі три кросовери. Перший Volkswagen Тігуан другого покоління. Автомобіль сімнадцятого року, два і нуль бензин, сто десять пробігу, семимісна версія за ціною сімнадцять триста доларів. <clears throat> Шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Ось такий автомобільчик. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч. Так, поруч Dodge Journey.
двадцятий рік, два і чотири бензин, сто двадцять чотири пробігу за ціною дванадцять п'ятсот доларів. Семимісна версія з автоматичною коробкою передач. Кому цікаво, дивимось по ВІН-коду пошкодження. <clears throat> Тканинний салон. Ось такий автомобіль. Далі Hyundai Santa Fe. Але тут, на жаль, немає опису. Мабуть, продано. Покажу вам тоді Volkswagen Тігуан. Ось такий Тігуанчик в яскравому кольорі. сімнадцятий рік, два і нуль бензин, пробіг сімдесят сім тисяч миль, якщо я не помилився. Автоматична коробка передач за ціною дванадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, аналізуємо попередні пошкодження. Тканинний салон бачимо. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Так, один з популярних запитів по кросоверів це у нас маємо Honda сі ар ві та Kia Sportage. Значить, покажемо по опису. Автомобіль тринадцятого року, сто шістдесят вісім пробігом, автоматична коробка з двигуном два і два дизель. Класне поєднання за ціною двадцять сімсот доларів. Бачимо контакти до продавця. Якщо когось цікавить більше інформації, вам потрібно зателефонувати. Наголошую, ми не продаємо цей автомобіль. Це огляд автомобілів на ринку. Тут бачимо комплектація шкіряна, автоматична коробка. Якщо когось зацікавив даний автомобіль, ми можемо провести його повну технічну перевірку по всіх етапах. Кузов, діагностика, пробіг, огляд ходової на підйомнику і надати вам звіт, якісний звіт перевірочки. Значить, Kia Sportage в такому яскравому кольорі. Також часто, часті запити на такий автомобіль. Тут у нас десятий рік, два і нуль дизель на автоматі за ціною сто, так, п'ятнадцять триста з пробігом сто дев'яносто дві тисячі кілометрів. п'ятнадцять триста доларів, він код фіксую. Чорний шкіряний салон. Гарна комплектація з форкопом та парктроніками. Нісан Кашкай. Популярний кросовер у свій бюджет. Автомобіль одинадцятого року, два і нуль дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті сімнадцять пробігу. Семимісна версія за тринадцять чотириста доларів.
Гарні комплектації бачимо, є підігріви сидінь, панорамний дах, легкосплавні диски. Кому цікаво, телефонуйте. Так, друзі, ось такий апарат Jeep Cherokee. Можна їхати вже завтра в ліс по гриби. Так, автомобіль чотирнадцятого року, повний привід, два і чотири газ, бензин, автомат, чотирнадцять триста доларів. Він-код фіксую. Ось така комплектація. Шкіряний комбінований салончик. Травхалк. Ось такий апарат. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Kadjar в гарному яскравому кольорі. На гарних дисках. Значить, двадцятий рік, сто вісімдесят чотири пробігу, один і п'ять дизель за ціною дев'ятнадцять вісімсот доларів. Шкіряний салончик в комбінованому виконанню. Автоматична коробка передач. Hyundai ай ікс тридцять п'ять та Renault Kadjar. Популярні, досить популярні запити. Перший варіант. Автомобіль чотирнадцятого року, два і нуль. два і нуль. Мабуть, дизель, двісті двадцять один пробігу, сімнадцять сто доларів. Повний привід, все обслужено. Шкіряний салончик, автоматична коробка передач. Так, поруч Renault Kadjar. дев'ятнадцятий рік, сто п'ятдесят чотири пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка за ціною двадцять дев'ятсот доларів. Комбінований салон з фаркопом та парктроніками. Nissan Rogue. Так, по опису. вісімнадцятий рік, два і п'ять бензин, сто шістдесят дев'ять пробігу на автоматі з повним приводом. Е, так, за ціною чотирнадцять вісімсот доларів. Тканинний салон.
Ось такий варіант. Так, поруч ще один Нісанчик. Так, у свіжому виконанні рок двадцять четвертого року, один і п'ять бензин, шістдесят один пробігу на автоматі за ціною двадцять дві тисячі п'ятсот доларів. Тканинний салон. Більше інформації уточнюйте у власника. нісан кашкай. одинадцятий рік, двісті вісім пробігу за ціною тринадцять тисяч триста доларів. один і п'ять дизель. Контакти бачимо.